Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо про автоматичне створення змісту в документах, які містять складну структуру, тобто які містять розділи, підрозділи і, відповідно, передбачається в них також створення змісту. Це можуть бути документи, реферати, наукові роботи, курсові роботи, дипломні роботи і так далі. Отже, маємо такий ніби як макет такого документа, який містить в нас вступ, висновки, два розділи і відповідні підпункти, а також звичайний текст. Для того, щоб була можливість створити зміст саме засобами Word, який містить таку можливість, як бачимо, є відповідна команда у пункті ссылки оглавлення російською, зміст, отже, є відповідна така можливість. Але для того, щоб наш документ, взагалі, щоб Word міг в нашому документі розрізнити нашу структуру, маємо застосувати відповідні стилі. Як бачимо, це стилі заголовків. Перший, наприклад, другий, третій рівень. Можна використовувати, звичайно, і більше рівнів при потребі. Тобто, але необхідно саме наші заголовки, вступ, розділ 1 і так далі відформатувати відповідними стилями. Для цього ми, відповідно, створимо стиль для текста і, відповідно, змінимо, тому що немає сенсу створювати новий стиль, адже є вже існуючий заголовок 1, заголовок 2. Ми їх тільки змінимо, тому що бачимо, що не зовсім нам підходить їхні параметри цього стилю, тобто в плані гарнітури шрифту, припустимо, кольору і так далі. Отже, почнемо з того, що викликаємо панель стилі, обираємо стиль звичайний і створюємо на його основі стиль, текст, який буде, відповідно, містити параметри форматування звичайного тексту. Обираємо гарнітуру Times New Roman, відповідно 14 розмір, вирівнювання по ширині. В параметрах абзацу одразу виставляємо відступ першого рядочку. Всі інтервали ставимо 0, міжрядковий 1,5. Це є, нагадую, параметри нашого звичайного тексту. Окей. Після того беремо і змінюємо заголовок 1. Це буде стиль, який має бути в нас літери чорного кольору, містити гарнітуру Times New Roman, розмір 14, напівжирний і бути відповідно по центру. В параметрах абзацу також виставляємо інтервали, ставимо до буде 0, після нехай буде 12 пунктів і міжрядковий інтервал 1,5.
Змінюємо також заголовок другий. Аналогічно виставляємо чорний колір, гарнітура також Times New Roman, 14 розмір, напівжирний. І виставляємо також абзацний відступ, нехай буде також 1,25 до абзаца 0 після 6 пунктів. Міжрядковий 1,5. Як бачимо, у нас у заголовок другий це буде якраз відповідати за форматування наших підпунктів, але в підпунктах у нас йде нумерація. Тому, відповідно, необхідно також ще й виставити нумерацію, яка буде також автоматично змінюватися при використанні цього стилю. Але це трошки згодом. Отже, почнемо використовувати наші стилі. Для вступу використовуємо заголовок 1. Можна вибирати його звідси, можна вибирати звідси. Для всього текста, ну, до речі, весь текст, який у нас має спільне форматування, можна швидко виділити командою стилі, виділити всі фрагменти тексту з однаковим форматуванням. Тобто в даний момент бачимо, що весь текст у нас виділяється відповідно так, як нам це необхідно. Отже, виділили цей весь текст і обираємо для нього стиль текст. Далі шукаємо наш розділ 1. Розділ 1 – це наш заголовок 1. Розділ 2 також форматуємо стилем заголовок 1. Підпункт – це йде вже другий рівень, отже, ми його форматуємо заголовком 2. Бачимо, що у нас зникає наша нумерація, тому ми виставляємо нумерацію, таку, як нам необхідно, це багаторівневий список. Ось так. І оновлюємо наш стиль заголовок 2 відповідності до виділеного фрагмента. Отже, що для того, щоб зберіглася наша нумерація. Після того знаходимо підпункт 2, ось він, і також застосовуємо заголовок 2. Причому, як бачимо, йде наскрізна нумерація. Висновки робимо заголовком першим. І можемо також задати таку певну структуру документа, розташувавши наші розділи, кожний, щоб він починався з нової сторінки. Для цього стаємо на початку розділу і обираємо відповідний розрив. Це розрив саме розділів, не просто сторінки, для того, щоб починався розділ з нової сторінки. Ось один розрив і другий розрив також ставимо. Ну і висновки також.
Як тільки, ну, слід зазначити, що як тільки ми відформатували наш текст, а саме заголовки за допомогою стилів, автоматично стала доступна навігація по документу за допомогою такого засобу, як область навігації. Засіб досить зручний для того, щоб якраз ходити, скажімо так, переміщатися з одного розділу в інший, що є достатньо зручно, коли документ великий, який містить не один десяток сторінок, тобто така навігація, звичайно, є дуже зручною. Ну і відповідно, коли ми вже маємо таку готову структуру, можливо, варто ще також, якщо багато сторінок, встановити нумерацію сторінок, що ми зараз і зробимо. Обираємо нумерація сторінок, нехай буде зверху сторінки, ось тут, в правому верхньому куточку. Як бачимо, автоматично додаються колонтитули. Можемо встановити особливий колонтитул для першої сторінки, тому що там буде йти зміст, відповідно, щоб він не нумерувався. Так, отже, робимо також розрив розділу для того, щоб у нас тут з'явився зміст. Надрукуємо йому назву. Ну, власне, можемо вже починати створювати автозміст за допомогою команди ссылки оглавлення. Можемо обрати вже готовий відформатований зміст, а можна обрати просто команду і сформувати власний зміст, тобто використовуючи певні налаштування. Слід зазначити, що автоматично, якщо за замовченням ми не знімаємо відповідний прапорець, то в нас наші заголовки будуть автоматично, тобто наші назви розділів автоматичними гіперпосиланнями, що також досить є зручним при навігації нашим документом. Рівнів за умовчанням стоїть 3, чого нам достатньо, тому що насправді в нашому документі ми використовуємо тільки заголовок 1 і заголовок 2, тобто два рівні, тобто нам трьох рівнів вистачає. Заполнитель, тобто це яким символом буде заповнений проміжок від тексту до номеру сторінки. Ну, нехай будуть крапочки, але зрозуміло, що це можна змінювати, можна взагалі обрати ні, тоді не буде відображатися нічого. Ну, натискаємо ОК, бачимо, що нам створився наш зміст. В нашому змісті, як бачимо, є зайвий рядочок, тому що зрозуміло, що слово зміст тут не зовсім є доречним. Акуратно виділяємо його і видаляємо.
Зрозуміло, що сам текст можна також форматувати. Ми можемо встановити для нього певні параметри шрифту, наприклад. І в нашому змісті є така чудова можливість, як автоматичне оновлення як самого змісту в цілому, так і номерів сторінок. Для прикладу, ми створимо ще одну сторінку, наприклад, у нас текст поширився ще на одну сторінку. Таким чином, у нас утворилася ще одна сторінка зайва. Тому вже поточні ось ці номери сторінок не є актуальними, ми можемо оновити наш зміст. Обираємо з контекстного меню «Оновити поле», тому що зміст створюється саме як поле. І обираємо, щоб оновити тільки номери сторінок. Оновлювати цілком в даній ситуації не є доречним, тому що у нас не змінювалися назви розділів, тому, відповідно, обираємо тільки перший перемикач. Бачимо, що дійсно наші номери змінилися. З'являється, я так розумію, код нашої операції, ми її забираємо. Отже, як створити зміст, я думаю, зрозуміло, і, звичайно, порада така, щоб використовувати його у своїх документах. До речі, при натисненні Ctrl ми можемо перейти швидко в потрібний нам підпункт за допомогою вже вбудованих гіперпосилань в нашому змісті. До наступних зустрічей!